Витіснити відеорекламу з маршруток намагаються дніпропетровські активісти. А зараз заходилися збирати на свою підтримку підписи. Звернулися спочатку до пасажирів сто двадцять першої маршрутки. Утім, кажуть, у місті є декілька перевізників, що за допомогою специфічного телебачення розважають пасажирів. Пізніше активісти збираються завітати і до них. Наш кореспондент Юлія Крива спілкувалась із пасажирами та активістами, а у психологів поцікавилася, чи дійсно відеореклама у транспорті шкідлива.
Двічі на день Денис їздить на роботу та додому у сто двадцять першій маршрутці. Щодня проводить у ній близько години. Увесь цей час, каже, змушений слухати рекламу. Ось це відео чоловік зняв у салоні. Монітори увімкнені, в ефірі рекламні ролики.
Два года я терпел еще, но дальше уже было невозможно. И э, мы с друзьями, да, сказали, э, подали э, скаргу в гор- в горисполком, в департамент транспорта. На мое одно решение они не, рас- не смотрят, э, не обращают внимания. Дальше я решил собрать подписи у людей, которым не нравится эта аудиореклама, и уже совместно как бы жалобой, э, коллек- коллективной скаргой подать, чтобы они более серьезно отнеслись э, к рассмотрению ответа.
Зараз Денис збирає підписи у пасажирів своєї ж маршрутки. Знаходить і прибічників, і противників.
Раздражает реклама. Ну, как бы я считаю, что она не нужна в транспорте. Ну, если кому-то надо, то он может спокойно то, что ему интересно, узнать в других местах.
И мультфильмы, и реклама, и магазин. Мне, мне вся не мешает абсолютно.
Чимало людей підписи таки залишають. Вже назбиралося більше трьохсот, і справу чоловік продовжує.
Мы собираем э, пятьсот подписей, уже собрали триста одну подпись. Хотели бы вы поддержать ин- инициативу?
Да, конечно.
Денис же переконаний, трансляція відеопродукції, у тому числі рекламу у маршрутках, незаконна. Активіст посилається на рішення міськвиконкому дві тисячі тринадцятого року, де забороняється вмикати у громадському транспорті звуковідтворювальну апаратуру. Має на озброєнні й інші законодавчі норми. Автоперевізники ж усі закиди на свою адресу відкидають.
Весь закон Украины о рекламе, из которого он так выборочно процитировал несколько отрывков из пунктов э, статей, э, которые, в принципе, могут, да, говорить о том, что что-то нарушается, но есть еще э, законодательные акты, которые говорят, что это не нарушение.
Психолог Аліса Кошковська вивчила ситуацію. Каже, інформація під час перегляду роликів у транспорті настільки сильно врізається у пам'ять, що людина може її відтворювати навіть через три місяці. Врятувати городян від роздратування та негативних емоцій, каже, здатна хіба що музика.
Наиболее лучший вариант — это классическая музыка. Еще, на мой взгляд, было бы уместно делать какие-то социальные рекламы.
Поки активісти добиваються заборони відеореклами у транспорті, перевізники шукають альтернативні варіанти владнати конфлікт.
Обещаю учесть пожелания, и мы сделаем все, чтобы максимально лоялизировать, сделать так, чтобы всем по итогу было хорошо.
Городянам же залишається сподіватися, що перевізники слова дотримаються і нав'язливу рекламу в транспорті вже незабаром потіснить приємна музика та корисна інформація. Юлія Крива, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.